Кожне місто повинно розвиватися у відповідності до генерального плану. І такий план у Слов'янська вже є, розроблений наприкінці 80-х років. За головування Левіта він був відкоригований у 2005 році і представлений депутатам-архітектором Кияшка. Стратегія розвитку розрахована на 25 років. Останні 5 років про плани, певно, забули. Депутати і чиновники старанно уникали цю тему. Тому ніякої стратегії у розвитку міста з 2006 по 2011 не спостерігалося. Отже, все спочатку. Новий стратегічний план розвитку Слов'янська розрахований на 5 років. Вже визначилися стратегічним баченням. Слов'янськ – місто-курорт у солоних озер, міжнародна оздоровниця, центр туризму Східної України, місто кераміків з конкурентоспроможною економікою і привабливим кліматом для інвестицій. Визначили три основні завдання.
Сосредоточим все наши усилия, все ресурсы, которыми обладает сегодня громада, на трех важных критических вопросах. Первое – это развитие курорта, создание комфортных условий для развития бизнеса и развития коммунальной инфраструктуры.
Розпочали з найважливішого і болючого для Слов'янська – розвитку комунальної інфраструктури. Складові поступу – це реформування системи ЖКГ і створення ОСББ, модернізація комунальної інфраструктури та впровадження енергоефективних технологій.
Они здесь есть. Даже я не знаю, чего бы я сегодня еще хотела видеть, потому что даже многое того, о чем мы даже и не знали. И я думаю, что действительно все, что здесь написано, это то, что нам надо к чему стремиться. И это все обязательно сделать.
По кожному напрямку розробники запропонували по кілька завдань, проте комітет вирішив – цього забагато.
Мы же понимаем, чем мы меньше возьмем, тем больше будет фокус, тем больше ресурсов можно, тем больше вероятность успеха.
Після тривалого обговорення врешті-решт зупинилися на впровадженні нових форм управління будинками, створення єдиної міської абонентської служби, ремонті доріг та мереж водопостачання, заходах боротьби з підтопленням. Розвиток курорту розпочнуть з проведення триденного фестивалю з приводу відкриття курортного сезону та розробки бренду Слов'янська. Нез'ясованими залишаються тільки джерела фінансування і кошторис проєктів.